дев'яносто вісім відсотків електронних бюлетенів оброблено. Такі дані оприлюднив Комітет виборців України. Його голова Станіслав Жолудєв упевнений, другого туру виборів мера Дніпропетровська не оминути. Комітет інформує, з невеликим відривом лідирує Олександр Вілкул, за нього проголосувало тридцять сім відсотків виборців. Борис Філатов набрав тридцять п'ять відсотків голосів. Що стосується партії, п'ятивідсотковий бар'єр до міськради подолали п'ять політичних сил. Опозиційний блок, УКРОП, Громадська сила, Солідарність і Самопоміч. Хто пройшов до обласної ради, поки невідомо.
Оппозиционный блок тридцать процентов, УКРОП двадцать пять процентов, Громадська сила восемь и восемь, Солидарность семь и четыре, Самопоміч пять и девять. Областная комиссия получит, э, районных и всех городов областного подчинения, поэтому, э, что-либо здесь говорить мы вообще не можем.
Щодо інших міст області, то, за словами Станіслава Жолудєва, у Кривому Розі другого туру може і не бути. З великим відривом там лідирує Юрій Вілкул. У Дніпродзержинську на першому місці представник блоку Петра Порошенка Андрій Білоусов, у нього тридцять три відсотки голосів. На другому представник УКРОПу Євген Найда. Він набрав тринадцять відсотків. У Павлограді вибори мера відбудуться у два тури.
Первое место Анатолий Вершина, у него порядка тридцати процентов. И на втором месте, э, Титановый Джексон, да, Терехов, порядка двадцати процентов. По Никополю информации пока, к сожалению, нет.
Як загалом рахували голоси на Дніпропетровщині, розкажуть наші журналісти.
У Кривому Розі на вісімнадцяту годину опрацьовано майже дев'яносто чотири відсотки протоколів. За попередніми результатами на першому місці опозиційний блок – сорок один і сім відсотків. На другому – УКРОП – дванадцять і два відсотка. Далі йде «Самопоміч». Такі дані оприлюднили у міській виборчій комісії. Результати обіцяють озвучити вже у вівторок вранці. А от у Першотравенську явка виборців становила п'ятдесят шість відсотків, найбільша у Західному Донбасі. Тому тут другого туру виборів міського голови не буде. За попередніми даними, цю посаду обійматиме жінка, кандидат від опозиційного блоку Оксана Вінницька, яка набрала сорок два відсотки голосів, обігнавши чинного мера на два відсотки. В облраду від Першотравенська проходить кандидат від опозиційного блоку Валентин Антіпов з попереднім результатом у сорок відсотків. У Павлограді за попередніми даними територіальної виборчої комісії у другий тур виборів міського голови пройдуть кандидати від опозиційного блоку. Нинішній заступник міського голови Анатолій Вершина з результатом тридцять чотири відсотки та Євген Терехов з результатом у вісімнадцять відсотків. Чинний міський голова Павлограда, який вп'яте балотувався на посаду мера, не пройшов у другий тур. У Дніпропетровську обласну раду за попередніми даними з Павлограда проходять п'ять кандидатів від опозиційного блоку.
У Тернівці за попередніми даними з рекордним для області результатом у сімдесят сім відсотків на виборах міського голови перемагає діючий мер Віталій Тарелкін. А от серед кандидатів у депутати облради лідирує Євген Удод – шістдесят відсотків голосів. За даними територіальних виборчих комісій, остаточні результати місцевих виборів у Західному Донбасі стануть відомі до тридцятого жовтня. У Новомосковську виборча комісія у понеділок вдень прийняла рішення зробити паузу у засіданні та продовжити його двадцять сьомого жовтня о восьмій годині ранку. Оприлюднювати попередні результати не стали. Другий тур виборів, де зустрінуться претенденти на посаду міських голів, має відбутися п'ятнадцятого листопада. Юлія Дроник, Тетяна Полякова, Андрій Бережний. Деталі.
п'ятдесят чотири порушення зафіксували.